Загрозу з боку Росії визнала Гіларі Клінтон. Кандидатка на пост президента США від демократів заявила про це, виступаючи перед делегатами на загальнонаціональному з'їзді. Чи означає ця заява, що за її президентства США у російсько-українському конфлікті стане жорсткішими, а підтримка Україні суттєвішою? Ольга Кучер.
Вона щойно офіційно погодилася балотуватися на пост американського президента і вже зробила заяву, що стосується України. Хоча і опосередковано, бо Хіларі Клінтон на останньому дні з'їзду Демократичної партії визнала загрозу з боку Росії.
And I'm proud to stand by our allies in NATO against any threat they face, including from Russia.
Я підтримую наших союзників по НАТО у боротьбі з будь-якими загрозами, з якими вони стикаються, у тому числі і з боку Росії.
Від самої Клінтон, яка фактично є ставленицею американського президента, очікують більш жорсткої, ніж у Обами, позиції щодо Росії. Але українцям радіти рано. Надто різка антиросійська політика може мати негативні наслідки для України, яка певним чином стала полем бою між Росією і Заходом.
Тому що це той плацдарм, де Росія сьогодні не, не просто веде війну проти України, а веде війну проти всього Заходу і проти Америки.
А от її опонент, республіканець Дональд Трамп, схоже, нерівно дихає до росіян. І якщо треба, Трамп домовлятиметься навіть з Путіним. Без образ. Бо, за словами американського політичного оглядача Зенона Завади, інтереси американських виборців для Трампа передусім.
Можливо, що Україна стане жертвою домовленості між Трампом і Путіном. Це зовсім можливо. Але а, Америка має дбати про свої інтереси. Америка не може бути поліцейським по цілому світі.
От тільки вчора Трамп спантеличив світ заявою, що розгляне питання визнання Криму російським і скасування санкцій, якщо стане президентом.
Я хотіла би дізнатись, коли б ви стали президентом, то визнали би Крим за територію Росії, а також чи скасували би ви чинні санкції С Ш А?
Ми розглянемо це. Так, ми розглянемо. Наступне питання.
Хоча американський журналіст Джейсон Смарт переконує, демонізувати ексцентричного Трампа не варто. Він просто міг не знатися на ситуації з Кримом. Джейсон і сам свого часу працював у команді одного з американських кандидатів на пост президента. Тому, каже, Трампу ще треба повчитися бути політиком.
Это страшно, конечно. Я не знаю, как объяснить это. Просто страшно, как он говорит. А что он не понимает это, или что его советники ему говорят это, это еще хуже. Ну, я думаю, что, может быть, это просто риторика, что когда после выборов, если он будет во власти, он передумает.
Адже так буває, що популісти часто змінюють свою думку.
Небезпека Трампа не в тому, що в нього буде проросійська політика, а в тому, що вона зараз є непрогнозована. Коли популіст приходить до влади, він може змінювати і свої дії, і свою риторику.
Тому що популіста задача виграти вибори, а от уже у президента задача керувати країною.
Хто керуватиме найбільшою економікою світу, американці вирішуватимуть восьмого листопада. І, схоже, інтрига лишається до кінця. Про це нам розповіла ведуча новин на каналі «Голос Америки» з Вашингтона скайпом Мирослава Гонгадзе.
З сьогоднішніми опитуваннями буквально сьогодні зранку з'явилися, сорок сім відсотків населення Америки не підтримує кандидатуру Трампа і сорок три відсотки населення Америки не підтримує Хіларі Клінтон. Тобто негативні настрої дуже високі у суспільстві.
А це означає, доля відносин у трикутнику Америка, Україна, Росія знаходиться в межах статистичної похибки.